Коли людина любить свою роботу, це видно одразу, як по очах Лариси Бондар, заслуженої працівниці культури, заступниці начальниці відділу культури і туризму. Про Ларису Миколаївну ми давно хотіли розповісти окремим сюжетом. Втім, з нехарактерною артистам скромністю пані Лариса просила звертати увагу на інше та на інших. Показати поліські килими, які зберігають у бехах,
Олені-олені, три медведя, да, мішки в сосновому лісу. А тут були інші килими, які ми сьогодні бачимо.
талановитих жителів Васьковичів, які плекають традиції, вишивальниць та співачок, які живуть і творять у селах.
О, півночі і забула, де мої очі.
З подачі Лариси Бондар ми зняли десятки сюжетів про жителів громади, які зберігають культуру і традиції. Та сьогодні ми хочемо розповісти про неї. Тим паче є привід – день народження Лариси Миколаївни та наше бажання. Ідемо до міського палацу культури, святая святих наших коростенських митців. Разом з іменинницею її найближчі колеги, які мають що сказати про Ларису Бондар. Це Тетяна Шпакович, з якою разом навчались,
Вона була на четвертому курсі, її дуже любили, дуже поважали, вона така співоча. І я так на неї дивилась, блін, як це ж мені такою бути?
Любов Колесник, найдавніша подруга й колега пані Лариси.
На роботі вона начальник, от, а вже після роботи, я ж кажу, ми можемо бути на одному рівні.
Поряд Інна Маковська, яку Лариса Бондар свого часу помітила і покликала до колективу.
Я тоді працювала молодим вчителем у Василівській школі, і саме Лариса Миколаївна з Любов'ю Леонідівною мене помітили і сказали: а давай ми її запросимо.
А це Микола Білошицький, музичний керівник.
Для мене, то вона в мене виконує другий голос. Вимоги до, її, до неї теж, як у музиці. Десь ми знаходимо спільну мову, десь розбіжності, але в основному, ось бачите, результат. Ми всі працюємо на, на результат.
Працюємо на результат.
Готові номери, які ми бачимо на сцені, це вже результат непростої роботи, яка вимагає не лише таланту, а й інтелекту і знань.
Ми готуємося до концерту, і вона каже: так, я вже бачу, ось на сцені отут це, отут це, отут це. І я завжди говорю: Лариса Миколаївна, як ви це все бачите?
Вона
Нарівно з тобою,
Плечах тримай. Як у нас в народі кажуть, дощ іде не там, де ждуть, а там, де жнуть. Не там, де просять, а там, де косять.
Робота працівників культури може здаватись легковажною, але це не лише про заспівати, це про кожен захід, який проходить у нашій громаді – святковий, урочистий, пам'ятний, трагічний.
Ой, да, щоб вже вийти на це ведення, те серце колотиться, ночами не спиш, думаєш, написав ти сценарій, приходиш ночі, так, а там не так, а там треба так, а там треба так. Приходиш, сідаєш, передруковуєш, що робить спочатку, ідеш до Лариси Миколаївни, так, вона дивиться, ні, що тут мені не подобається, так, перекрутили. Ну і, звичайно, виходиш вже на сцену <laughs> святково, красиво, ніхто взагалі не, навіть думки не гадає, як це все створюється. І як нам за цією усмішкою на сцені нелегко, тому що в житті всякого буває, кожна життєва ситуація, і може не завжди ти святкова і весела, але виходиш і працюєш.
Валентина Щербина та її колега по кабінету Надія Бабійчук знають Ларису Миколаївну давно. Більше того, пані Надія приймала її на роботу.
Прослухавши її, усі до єдиного висновку прийшли, що нам потрібно Ларису Миколаївну.
А яка вона тоді була? Ну, зараз це Лариса Миколаївна, це дуже поважна, серйозна людина.
Лариса Миколаївна. Тоді для нас вона була Лариса, просто Лариса. От, красива дівчинка, красива з гарними косами, гарна посмішка, голос дуже гарний. От. Ну, ми всі просто полюбили її.
Працює мудро і на совість гартує серце молоде, не довіряючи підлоці, живе, як суджено, як є.
Сплеснемо в долоні, хай усі приносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків.
Говорю, вона зросла од, од маленької і, і вище, і вище, і вище. І так, ну, от так їй вдалося. От. Гарний, прекрасний голос має. От. І, і сама така наполеглива вона. Я, я, наприклад, я у чомусь така, ну, для мене треба, щоб був керівник, щоб мене толкнув. <laughs> А Лариса Миколаївна, вона, ну, може, природу їй так дано.
Вона з тих, хто веде.
Да, ведуча, да.
В нашому колективі на Коростенському телебаченні є ваші прихильники, досить давні, які давно з вами працюють, і завдяки ним ми маємо деякі архівні кадри.
Серйозно?
Пропоную вам дещо згадати. Ось моє улюблене відео, зараз включу. Це кінець дев'яностих.
Це конкурс.
Це мій улюблений момент. <laughs> Це ж взагалі навіть сукню підібрати, це кінець дев'яностих, такий дефіцит всього на світі був. Ну, вам, мабуть, складно було, да?
Сейчас скажу.
Лариса Миколаївна розчулилась, тому що навіть не здогадувалась, що існують подібні записи, а їх в архівах коростенського телебачення є багато. А як же інакше, вже тоді, наприкінці дев'яностих, Лариса Миколаївна була знана. Вона працювала у відділі культури районної ради, який потім і очолила. Просто згадати, прикольне просто відео.
Угу. Ох, ёпт. І чо? Це Матвієнко приїжджав.
Да, да. Бачите, як ви пам'ятаєте все.
Угу. Я все знаю.
Робота в Коростенському районі передбачала велику кількість відряджень по селам Коростенщини. Їм жінка віддала більше двадцяти років свого життя. Ось ці кадри, наприклад, зроблені у дві тисячі сімнадцятому році. Так у селі Сушки відзначали свято першого снопа. Лариса Миколаївна, незважаючи на посаду, так само у польових умовах з колегами виступає для своїх улюблених селян.
Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
З інтерв'ю наші глядачі, які її не знають, вони можуть подумати, що це просто дуже така серйозна жінка, але ми були з нею у відрядженні, ми знаємо, що вона дуже весела і її дуже класно сприймають люди в селі. І...
Дуже в селі її, її село любить. От, і коли вже була ця децентралізація, і ділились, і ми, ви знаєте, що вона плакала. Хтось ішов до Іршанської громади, хтось в Ушомир, да, ці, тоді ж при, при її керуванні в районі народні колективи з'явилися званням народних, це її заслуга була. І коли ці колективи йшли в інші громади, це було, ну, от це як та дитина, ти її народив, да, і віддав.
У рамках реформи децентралізації у дві тисячі двадцять першому році відбулись кардинальні зміни не лише в плані територіального поділу країни, а й кадрові. Таким чином, Лариса Бондар і її колеги з районної культури перейшли до міської, а точніше відділу культури та туризму Коростенської територіальної громади. Тут пані Лариса обіймає посаду заступниці начальниці відділу Ольги Козаченко. Злиття двох колективів відбувалось складно, зі сльозами та протиріччями. Але який результат? З приходом Лариси Бондар з'явилось багато нового, ділиться Ольга Козаченко. Наприклад, свій талант Лариса Миколаївна приклала до режисерування відеокліпів, які останні кілька років активно знімають коростенські митці.
Ну, я люблю великі проекти. Я люблю не лише працювати зі своїми колективами, я бачу це ширше. Бо ми, як галузь культури, ми показуємо не лише себе, свій колектив, ми показуємо всю культуру і відношення до певної події, до певного твору.
І мрії мої здійснить.
Ти віру мою зміцни, мелодія моя, воля моя, не покинь мене, моє життя.
З кожним роком це удосконалюється, тобто знаходимо нові якісь ідеї. І в двадцять третьому році це було більше тридцяти відеоробіт до да, святкових, урочистих дат.
Нове, що принесла з районної культури Лариса Миколаївна – фокус на гастроспадщину. З подачі жінки у наших ефірах часто виходили репортажі із сіл, в яких місцеві демонстрували свої кулінарні здібності. Справа в тому, що це також складова української ідентичності.
Ми до неї відносилися як щось таке рядове і само собою зрозуміле. От, а сьогодні воно набуває іншого акценту. Виявляється, це наша візитівка, це наша особливість якась певного регіону України, певної місцевості. І ми взяли цей напрямок. Ось в цьому році у нас перший семінар запланований саме по гастроспадщині. І ми будемо розказувати людям, що звернуть увагу на юшку, да, голубці з картоплею, там ще якісь страви, може правильно їх вміти презентувати.
Можливо, хтось із глядачів і не дуже зрозуміє, в чому унікальність гастроспадщини. Я й сама не розуміла, поки не побувала на фестивалі вареників в Лугинах, це було до війни, і виявляється, що вареники можна робити і з халвою, і з грибами, і ну, просто якісь неймовірні взагалі начинки.
Розумієте, ми працюємо в районі. І для нас оце все каша з печі, там гарбузяна, там ще якісь наїдки, це було, супроводжувало нашу роботу весь час. Тому що у нас були всі заходи по селах, всі районні свята, це величезні виставки, продаж, презентація, це все. Я ж кажу, ми до цього відносилися дуже просто. В кожному селі буде своя специфіка, той самої юшки, того самого вареника. Там на пару, там без пара. Тут ходові там картопляні з шкварками, а там будуть тільки з сиром, сметаною, маленькі, а десь великі. І навіть в такому воно відмінність є.
У вас цікава робота. Ми любимо їздити з вами у відрядження.
У мене дуже цікава робота. І я от коли згадую, що так відбулося, напевно, так треба було, щоб було. Бо я була дуже сором'язлива, я дуже соромилась лишній раз вийти на сцену. У мене зараз я ще ловлю на собі отакі от моменти. Але потім <clears throat> я зрозуміла, що людям це треба.
І навіть коли я йшла до людей не на сцену, то я знала, що їм треба нести слово, їм треба заспівати, їх треба тягнути за собою, піднімати цю духовність, що
Їм взагалі і увага важлива.
дуже важливо.
Вони й самі не розуміють, що в їхніх піснях і в їхніх стравах є щось унікальне.
Звичайно, про це треба весь час говорити. От, а відрядження я теж з вами люблю їздити, тому що ми одного, як би сказали, в полі ягоди, ми люди творчі, і ми кожен бачить зі своєї сторони, ви бачите своє, я бачу своє, і потім у нас гарний продукт виходить.
Лариса Миколаївна не дозволяє Коростеню забувати про села, які приєднались до громади. Вона і її колеги невтомно відкривають для нас справжню Україну. Наша культура – це ж не лише сумна пісня й вишиванка, це цілий всесвіт, у якому є місце для всього, навіть для пісень пікантного змісту.
Це є жанр української культури, сороміцькі пісні, він є окремий, це люди можуть подивитися, десь відкрити, почитати. Це, ну, це було, буде. А зараз о, з початком цієї війни, то наші люди цих сороміцьких пісень написали, і молодці, є про кого писати.
А Лариса Миколаївна може заспівати сороміцькі пісні?
Якщо ми б з нею десь там вдвох чи тільки нашим колективом, і то б вона подумала, це така дуже жінка. На, ну, от я на її рівняюсь, ну, ну, навірно, у нас різні характери.
Угу.
І вона подумає, вона двадцять разів подумає, щоб один раз зробити. А я спочатку зроблю і думаю, Господи, прости мене грішно.
Не для ефіру запальна Тетяна Шпакович заспівала нам сороміцьких пісень. Таке ми чули вперше, хоча це відомий жанр, по якому навіть здають екзамени в закладах культури. Взагалі, ви, може, для колектива якось, у вас же бувають якісь ще посиденьки, ви ж не лише на сцені виступаєте.
Є такі? Звісно, наприклад, коли ми десь їдемо, десь в автобусі, їдемо в Житомир, то якщо і немає дітей, от не їдуть з нами діти, я там можу дівчаткам настрій підняти, знаєте, такі всі втомлені. І я там опа, і вони всі регочуть, і нам всім весело.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги.
Робочі поїздки в села з культурою – це завжди під пісню, це завжди пригода. Далеко не все потрапляє в кадр, але щоб проникнутись селом, його потрібно відчути, спробувати на смак, поспілкуватись з людьми неформально. Цьому нас навчила Лариса Бондар, знана не лише на Коростенщині, а й далеко за його межами, і навіть має почесне звання.
У нас в закладах культури працює три заслужених працівники культури. Це почесне звання, яке присвоюється президентом України, указом президента, і є пожиттєве, і це три працівники у нас. Демиденко Володимир Васильович, директор школи мистецтв, Беркович Леонід Петрович, заступник директора Палацу культури, і Лариса Миколаївна Бондар.
Більшість кадрів, використаних у цій передачі, довоєнні. Повномасштабна війна змусила працівників культури перекваліфікуватись. На цьому відео Лариса Миколаївна допомагає сортувати гуманітарну допомогу. Артисти стали різноробочими – прибиральниками, кухарями.
Волонтерили як могли.
Ми розуміємо, що ми маємо бути потрібні і допомагати, чим ми можемо. Тобто наші ж працівники роблять і маскувальні сітки, готують страви, відправляють, збирають кошти, донатять, окопні свічки, трав'яні чаї, шкарпетки, тобто збирають всі. А наші акції, які проводять Палац культури, «Донат за талант», бібліотека з вірою в перемогу. Тобто, якщо брати в загальному, за двадцять третій рік, ну, от закладами культури, наші театри, які провели дві прем'єри, і також кошти зібрані були, ідуть на потреби Збройних сил, це десь чотириста сімдесят тисяч. В загальному, якщо брати за двадцять третій рік, було передано працівниками культури на потреби Збройних сил.
Це заслуга кожного працівника культури, які сьогодні на свою адресу приймають і багато критичних зауважень, мовляв, війна, а ви співаєте. Та насправді своєю працею і талантом вони не лише допомагають армії, а й не дають згаснути нашій унікальній українській ідентичності, яка ще жевріє у кожному, навіть маленькому населеному пункті. Про це ми точно знаємо завдяки іменинниці Ларисі Бондар. І з цієї нагоди разом з вітаннями дякуємо їй за талант і працю.
Чарівне танго, осінній спомин, чарівне танго, я кохаю тебе.